Привіт, дівчатка! Сьогодні у нас другий день нашого фінансового марафону. І саме сьогодні ми поговоримо про фінансові звички. Так, так. Я впевнена, в кожної з вас є маленькі фінансові звички, які ви можете робити і навіть не усвідомлювати. Можливо, ви це робите, коли наслідуєте ваших батьків, можливо, дивитесь на когось, якийсь цікавий серіальчик, фільм, а можливо, якісь знання, які ви вже маєте, проходження якихось курсів. Тож, пропоную сьогодні поділитися саме, що ви робите. Можливо, хтось із вас вже заощаджує на якусь свою велику фінансову мрію. А можливо, у когось вона вже здійснилася і є класні фінансові результати. Можливо, хтось із вас вже став інвестором, а хтось ще тільки мріє про це. Тож, на цьому фінансовому марафоні у кожного з нас різні цілі і різний, різний фінансовий рівень. Тож прошу сьогодні кожній з вас подивитися. Я вам пропоную одну таку цікаву картинку з книги «Фінансовий геній», яку я прочитала Олени Набатової, і там є шість фінансових рівнів. Ті, хто грав зі мною в ігри, вже бачив, я ділилася цією книгою і розповідала про шість фінансових рівнів. Тож, прошу вас сьогодні почитати і подумати, заземлитися – це буде ваша точка А. На сьогодні, як ви думаєте, на якому фінансовому рівні ви знаходитесь? І відразу скажу, неважливо, чи це дуже низький рівень, чи дуже якийсь такий нестабільний, і ви, вам не подобається, що ви там, ви не хочете себе ідентифікувати, що ви на цьому рівні. Неважливо це настільки, тому що кожна людина протягом свого дня постійно рухається по цим рівням. Навіть будучи на самому високому, можна скотитися, будучи на самому низькому, можна піднятися. Завжди все в ваших руках. Пам'ятайте, будь ласка, про це. Наша задача на цьому марафоні вам нагадати, що все є в ваших руках. Надати вам необхідні якісь техніки, підтримуючі рефлексії, те, що ви можете вже тут, будучи серед цих чудових, просто неймовірних дівчат, ви можете вже комунікувати, ділитися, обмінюватися своїми знаннями. Саме ця кінцева мета моя, щоб ви навчилися будувати якісно комунікації, створювати нові колаборації і взагалі розуміти, що ви в досягненні ваших фінансових звичок, мрій, свободи, все це можливо. І тільки ви можете цей потенціал активізувати. І на це і є ваш фінансовий ген. Ви, маючи свій фінансовий ген, можете знати, куди вам рухатися. Тож сьогодні, будь ласка, прошу вас поділитися своїми фінансовими звичками. Можливо, хтось з вас заощаджує, можливо, хтось має банки в монобанку, Можливо, хтось має конверти в приваті, можливо, фізичні конверти або під подушкою, можливо, відкладаєте валюту, можливо, купуєте золоті монети Нацбанку або ще щось. Сьогодні я хочу, щоб кожна з вас поділилася, які кроки ви вже робите на досягнення своєї фінансової цілі. Можете озвучувати свої цілі, можете розказати про свої цілі. А ще я буду дуже-дуже рада, якщо хтось із вас захоче поділитися історією своєї персональної історії, яка трапилася з вами, коли ви отримали перші свої зароблені гроші. Можливо, вам було сім років, можливо, дванадцять, вісімнадцять, неважливо, і навіть сума не важлива. А знаєте, що важливо? Важливо емоції, мрії, які були на той момент, що вам хотілося зробити з цими грошима. Повірте, оті такі класні можливості, які в вашій голові були, які ви собі створювали, оце і є, це те, що вас надихало тоді. Саме те було рушійною силою вас, там були ваші справжні мрії. І оце така дитяча мрія, про що ви, можливо, мріяли, коли виростете. Оце найголовніша мета сьогоднішнього дня марафону. Тому діліться своїми навичками, діліться своїми історіями. І ще таке малесеньке, що, можливо, вам допоможе, це думки в голові про гроші. Я вам дам десять карток. Будь ласка, оберіть, яка на сьогоднішній день відповідає вашим думкам. Якщо серед карток немає такої думки, то скажіть, яку ви особисто думаєте, що вона у вас є. Яку жуйку ти жуєш в голові, або який серіал і досі не завершився. А я чекатиму.